Ну, ми тут ти запутали. Джвіліна, диви, ти мене запутала. Опа, перепрошую. Ця камера не хоче тако. Хоче тако. Тако. Тако хоче. Тимофія шукає. Мишка Тимофія шукає. О. Дивіться, як Тимофія шукає. Опа. Бачите, як вона шукає Тимофія? З носиком догори. Де Тимофій, каже? Де Тимофій? Сидіти, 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 сидіти. Джевеліна, сідати, сідати, сидіти. Тепер нічого, лиш Тимофія давай. Сідайте, сідати, сідати, сидіти. Джевеліна. Сидіти, сидіти, сидіти. Сідати, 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 сидіти. Каже, дай Тимофія. Сидіти. Сидіти, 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 сидіти. Що ти так нос? Тимофія шукає? Він там залишив ловити рибу, а ми тут пішли погуляти. І вона думає, де він дівся, Тимофій, Тимофій. А зо мною обнімашки будуть? Обнімашки будуть? Обнімашки, обнімашки. Джевеліна, до мене обнімашки.
Ну і що ми зробимо? Ну і що ми зробимо? Є мій Тимофій, рибу ловить, рибу ловить, тут я є, вона не хоче, каже, нікого, хочу лише Тимофія, лише хочу Тимофія. Бачите, як вона задирає. Ні, ти, баби, ви баби, ви баби, ви баби. Ви ж Тимофія любите. Тимофія любите. Сідай. Тимофія, кажи, давай мені. Давай Тимофія. Опа. Ще раз. Будемо зараз так робити. Давай. Побігли. Ще раз. Набігали. Там нема, там нема. Куди? Побігли, побігли, побігли. Давай. Давай. Я є. Перескок. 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 Кажу, що ти мене тут каламатиш? Давай. Перескок. Туди. Все. Опа. Оп. Сідай назад. І побігла. Ой, приколи. Зараз будете витирався. Ти мене обкрутила, бачила? Тут на такій красі. Що є? <laughs> То нічого, що ти мене обкрутила? Нічого, що ти мене обкрутила? Обкрутила мене Джевеліна паском.
Опа. Це воно так. Ми ніби пішли погуляти, а Тимофія лишила на рибі. Дивіться, що вона творить. <laughs> Тимофія, давай. Куди? Куди? Його там. <laughs> Куди? Тимошка, вона так за тобою, як я не розумію, що це за псина. Не хотіла без тебе крока стати і все. Так як дурна тими колами давала. Іди туди. Боїшся? Є твій Тимофій. Йой, Тимофія. Йо. Це капець, це нічого не хоче. Гук надерла, задерла до гори і все. І давай Тимофія, і все. Навіть близько не хотіла гуляти. Ти що ж клюнуло в тебе? Зловив щось?
Холодно.
Накинь курточку. Ми на рибалці. Тимошка на дамбі сидить. Тут Джевеліна. Нікуди без Тимофія не хоче йти зі мною. Така краса. Упадеш зараз тим хвостом. Гризе хвоста.